Першу облаштували ігрову кімнату, адже бавитись в ній є кому, показує батько-вихователь Олександр Сорока. Вони разом з дружиною виховують 8 дітей в будинку сімейного типу. Родина родом з Дніпропетровщини. В Горобіївці купили будинок 2 роки тому, аби на випадок наближення фронту було де жити, розповідає Юлія Сорока.
Будівля була дуже старенька, що я, звісно, зразу думаю, боже, кажу, мене, мабуть, розформірують, кажу, якщо приїду сюди жити. Кажу, це діти старші піддержали.
Ми сюди потихеньку приїжджали, робили ремонт тут. Оце в такому стані побачили і почали добудовувати уже по своїм інтересам. Коли зайшли, то ясно, що скільки дітей і в таку хатинку хто ж поміститься.
Грошей на ремонт будівлі в родини не вистачало, зазначає пані Юлія. Допомогу в облаштуванні будинку сімейного типу, пригадує, запропонувала громада.
Може, ви в чомусь потребуєте, каже. Ну, кажемо, та потребуємо в стройматеріалах.
Ми взагалі думали своїми силами так трошки тянуть, тянуть, ну, слава Богу, знайшлись люди.
Да.
Це допомагали і друзі, і бригади, і старший син приїжджав, і зяті.
Син старший.
Аби вмістити всю родину, площу хати збільшили вдвічі.
Санузел, ванна, все вже працює, все є, але ж водичка забита. І це ось кімната наша. Всі поміщаються, навіть ще може влізти декілька дітей.
Через постійний страх за життя, звуки вибухів та обстріли цьогоріч родина залишила свій дім, каже мати-вихователька Юлія. Тепер вони знайшли прихисток на Черкащині, де почуваються в безпеці.
Ми сюди як приїхали, то, звісно, взагалі не чули. Одно птички співають,
Да, відчувається атмосфера така свободна, таке біленьке все.
В новому домі найбільше часу проводить на кухні, розповідає пані Юлія. Каже, це місце об'єднує всю родину.
яких немає, то я вже себе чувствую, як наче я сама, тишина така. А мені треба, щоб вони бігали, балакали, розказували.
Вихованцям родини теж до вподоби новий дім. Ярослав каже, йому тут найбільше подобається природа.
Красота, воздух.
Загалом родина Сорок виховала 18 дітей. Найпершою була Тетяна. Після свого повноліття вона залишилася з батьками. Каже, аби допомогти у повсякденних справах і вихованні молодших дітей.
Не пожалкувала я ні одного дня, що вони стали моїми татом і мамою, бо є такі моменти, коли там беруть прийомних дітей другі сім'ї. 18 років виповняється і про них забувають. А вони, і дитина в мене народилась, вони Допомагали весь час. І зараз я лишилась без чоловіка, вони допомагають і зараз, і я впевнена, що будуть допомагати.
Зі слів голови Степанецької громади Олександра Яременка, на облаштування будинку сімейного типу спрямували 212 тисяч гривень, які отримали в межах гранту «Час діяти Канівщину» від фонду МХП громаді. Ще 3 мільйона 148 тисяч спрямували з міського бюджету на шкільний автобус, аби вихованці родини їздили на ньому в найближчий ліцей, що за 26 кілометрів.
Вісім діток, я так скажу, їздять, ну, плюс там ще дві дитини ще з села їздить. Сьогодні тенденція така в зв'язку з бойовими діями, що люди ще їдуть, питають, і ми намагаємося задовольняти їхні потреби.
Дар'я Шевченко, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.